Продовжуємо говорити про житлові комунальні послуги та обслуговування технічних мереж. Несанкціонований доступ до житла іншого об'єкта нерухомого майна відбувається без отримання згоди його власника, користувача, якщо в момент виконання невідкладного випадку такий власник, користувач відсутній і не має можливості встановити зв'язок з ним для інформування про необхідність негайного прибуття до житла іншого об'єкта нерухомого майна. Дослухайте цю інформацію до кінця, якщо дана проблема вам актуальна. Про житлово-комунальні послуги, стаття двадцять дев'ять. Порядок доступу до житла іншого об'єкта нерухомого майна споживача. Споживач зобов'язаний забезпечити представникам виконавця комунальної послуги доступ до свого житла іншого об'єкта майна нерухомого для ліквідації та відвернення аварії, пов'язаних із наданням відповідної комунальної послуги цілодобово, встановлення або заміни санітарно-технічного та інженерного обладнання, проведення технічних чи профілактичних оглядів, взяття контрольних показчиків вузлів обліку згідно з умовами договору про надання відповідної комунальної послуги, договору про управління багатоквартирним будинком. Представники виконавця комунальної послуги під час доступу до житла іншого об'єкта нерухомого майна зобов'язані пред'явити відповідне посвідчення, поважати права споживачів, утримуватися від розголошення інформації про особисте життя споживача, інших осіб, які перебувають у житлі іншому об'єкті нерухомого майна, яка стала їм відома у зв'язку з доступом до житла іншого об'єкта нерухомого майна. Перебувати лише в тих приміщеннях, в яких розташоване обладнання, перевірка, ремонт, встановлення, заміна або огляд якого проводиться. Відмова споживача надати доступ виконавцю комунальної послуги до належних споживачу приміщень у випадках, передбачених частиною першою цієї статті, є підставою для припинення надання споживачу відповідної комунальної послуги. Після надання споживачем такого доступу надання послуги відновлюється. У невідкладних випадках, пов'язаних з необхідністю рятування життя і здоров'я людини чи майна, у встановленому цією статтею порядку може бути здійснений доступ до житла іншого об'єкта нерухомого майна без отримання згоди його власника, користувача, несанкціонований доступ для проведення огляду та ліквідації або відвернення аварії.
Несанкціонований доступ до житла іншого об'єкта нерухомого майна відбувається без отримання згоди його власника, користувача, якщо в момент виникнення невідкладного випадку такий власник, користувач відсутній і не має можливості встановити зв'язок з ним для інформування про необхідність негайного прибуття до житла іншого об'єкта нерухомого майна, або він відмовляється належне йому житло, інший об'єкт нерухомого майна допустити представника виконавця і при цьому є об'єктивні підстави вважати, що аварія, яка е, створює загрозу життю та майну, наявна саме в цьому житлі, іншому об'єкті нерухомого майна. Представник виконавця попереджає власника, який присутній, але відмовляється допустити його до житла, про здійснення несанкціонованого доступу. Під час здійснення несанкціонованого доступу і до повного завершення робіт, визначених частиною восьмою цієї статті, має бути присутній представник виконавця, представник органів внутрішніх справ, працівники аварійно-відновлювальної бригади та власник-користувач із будь-якого із сусідніх будівель, з будь-якого приміщення, розташованого у тому самому багатоквартирному будинку, якщо несанкціонований доступ здійснюється у багатоквартирному будинку. Під час здійснення несанкціонованого доступу представник виконавця складає акт про цю дію та проведення ремонтних та відновлювальних робіт, який підписується всіма учасниками такого доступу. Усі витрати покладаються на винну особу, яка спричинила дану аварію чи іншу якусь таку неприємну ситуацію. Сподіваюся, що таких ситуацій в вашому житті не буде. Але якщо раптом щось таке трапиться, то ви точно будете знати, як поступити. До побачення, до нових зустрічей!